Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Федорів Богдан Ярославович, солдат п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Копанки Калуського району, що на Івано-Франківщині. Ріс товариським і добрим хлопчиком, щирим і відкритим. Мав багато друзів. Навчався у місцевій школі. Відтак закінчив курси механізаторів та слюсарів у Войнилівському професійно-технічному училищі номер тридцять чотири. Працював у селянській спілці, а після її занепаду – на будівництві. У дві тисячі сьомому році одружився з дівчиною з рідного села Іриною. В шлюбі народився син Віталій. Та сімейне життя не склалося і пара розлучилася. З часом Богдан зустрів свою цивільну дружину Марію, і на світ з'явилася донечка Ярослава. У дві тисячі двадцятому році влаштувався слюсарем у автотранспортне підприємство. Зарекомендував себе надзвичайно відповідальним, наполегливим та працьовитим. Завжди знав, що і як робити, був людиною слова, людиною діла. Поза роботою Богдан щиро вірив у Бога, часто відвідував храм, був хорошим та надійним другом, доброю, позитивною та життєрадісною людиною і кожному був готовий простягнути руку допомоги, радів чужим успіхам. Також любив походи в ліс чи гори, збирати гриби, мав чимало домашніх улюбленців, собачок і котиків, якими опікувався. Незважаючи на труднощі зі здоров'ям, поганий зір, із червня дві тисячі двадцять четвертого року мужній воїн став на захист рідної батьківщини. Впродовж місяця проходив навчання на Рівненському полігоні, а вже в липні його відправили на Донеччину. Богдан гідно та самовіддано служив водієм-електриком електротехнічного відділення інженерного взводу батальйону матеріального забезпечення військової частини А нуль п'ять тридцять шість. Чимало труднощів подолав зі своїми побратимами, побачив весь жах війни, але залишався відданим і надійним товаришем, вірним сином своєї країни до останнього подиху. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області, отримавши численні поранення, коли прикривав собою побратимів. Рідні захисникам сподівалися, що він скоро повернеться додому. Сестра полеглого Ольга тиждень перед загибелю брата відвідувала його. Богдан посміхався та казав, що все буде добре, але, на жаль, цього не сталося. Свій останній спочинок герой знайшов сімнадцятого серпня на кладовищі в рідному селі Копанки. Йому навіки сорок чотири. Посмертно Богдану Федоріву присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Для усіх нас загиблий захисник є прикладом справжнього патріота, хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконав свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши безцінне життя за вільне майбутнє у незалежній Україні.
Не забудемо його подвиг. Вічна пам'ять і слава герою.